Колеги, вітаю! З вами Дюха. Сьогодні продовжуємо проходити StarCraft два, кампанію Heart of the Swarm за зергів. Хочу зробити таке невеличке інтро. Е, хочу подякувати вам за ваші коментарі. Останнім часом фанатів StarCraft у нас побільшало, е, особливо, особливо якби їх регулярність їх коментарів. Дякую, що вам сподобалось те, що ми почали відразу проходити кампанію зергів. Без вашої підтримки, я думаю, ми б не почали знімати цю кампанію. Тому ще раз дуже дякую, ваші коментарі мене дуже сильно мотивують. В минулій місії ми знищували транспортні кораблі, конвої, які мали передати сигнал протосам на Шакурас, що ми тут знаходимося, нас треба нахуй зжечь е- золотою армадою чи золотою ордою, я, я не, вже точно не пам'ятаю, як воно називається. У цій місії,
Протоссы запустили корабль с темной стороны Калдира. Мы еще ощущаем его присутствие, но время уже на исходе.
от, в цій місії ми будемо інфест е, заражать протоський корабль. Шоу. Зараз подивимось. Enemy Within. Let's go.
Один из ваших кораблей покинул планету.
Ми ж всі знищили.
Значит, тебе осталось только дождаться прихода Золотой Армады. Ты умрешь быстро.
Прости.
За что? За то, что убиваешь мой народ?
За то, что должна сделать.
Ох, ніхуя собі.
Твои друзья на корабле знают, что кто-то остался здесь. Они чувствуют твое присутствие.
Нет.
Но они не могут телепортировать тебя к себе, потому что я блокирую их способности.
Нет. Нет!
Но если я сниму защиту,
Нет! Не телепортируйте меня! Нет!
А, от що ми її тримали.
Ты позволила протоссам забрать ее?
она станет их смертью.
Вона стане інфікованою зомбі нашим. Прикольно, але в неї таких абілок немає. А чо так нечесно, якщо вона вміє так робити, то ми до цього не робили це. Так, полетіли. Боже, це ми будемо розвивати базу на кораблі. Ніхуя собі.
Я должна предупредить тамплиеров.
Давай.
Єбать, жорстокість.
Слушай внимательно. На этом корабле тебя ждет множество опасностей. Будь осторожна и выполняй мои команды.
Боже. А це вона.
Ты будешь поглощать врагов и расти. Тебе надо заразить этот корабль и убить всех протоссов до единого.
Яка вона мілашка? Ларва. Ніхуя собі. Боже, тут акулки. Ви подивіться. Якісь рослини. Цікаві.
А теперь ступай и породи потомство.
У нас двадцять хп, нуль атаки. Ми вообще безпомічні так-то. Що нам робить? Просто гуляємо?
На этом корабле полно живых существ. Тебе будет легко найти биомассу.
Parasitic Invasion. Ага, ми, ми будемо ставати юнітами. Ого, ми захоплюємо контроль над юнітами. Зараз потестимо.
Зелот.
Что за шум?
А, це hide and seek? Ніхуя собі.
Отлично. Он ушел.
Ага, і біомасу ми його захавали.
Убей своего хозяина и дви... Часовой. Спрячься за дымовой завесой и подожди, пока он скроется.
Блядь, ну, ну, конечно, оці розробники, ну вони генії. Ви уявляєте такий функціонал?
Обнаружена слизь зергов. Приоритетная задача установлена. Остальные задачи отменены. Начинаю патрулирование.
Блядь, такий функціонал засунути у місію. Ну, це ж вообще. Понятне діло, що я не думаю, що буде щось мега прям круте. Але, блін, це все рівно прикольно. Так, давай зйобуйся. Я можу в нього сісти? Ні, не можу. Типа, опа, інвіз, стелс засунути. Генії. А ми тут встигнемо? Думаю, що встигнемо.
Мимо этих зелотов тебе не пробраться.
Ой-ой-ой. Який красавчик у нас тут є.
Заберись в Урсадона и убей их.
В этом...
Протоссы считают, что некоторые животные на корабле заражены вирусом зерга.
В этом.
Они даже не представляют, с чем им предстоит столкнуться.
А, я стрибати можу, я це щось відразу не помітив. Ай, пізда мені. Давай.
Пришло время стать матерью стаи.
Хорошо. Ага, ми дохуя біомаси з нього отримали. І що, і що? Safe place. Чудово.
Тут тебя никто не увидит. Мутируй. Расти.
Ага, ми стаємо. Ага, окей. То вони безкінечні? А, так взагалі кайф. Ой, вони ще й з цим, з покращенням. Прикол.
Тебя зовут Ниадра. Твоя цель — породить потомство и уничтожить протоссов.
Ага, цих ми хаваємо. Так, а чуєте? Так, а, так це вообще буде easy місія.
Убей их всех.
А, так це вообще фан максимальний.
Я живу, чтобы служить тебе. Нужно убить этих существ. Я могу поглотить их биомассу и использовать ее, чтобы вырастить свою стаю.
Боже, який там був милий мішка. Ми його захуярили.
На корабль проникли зерги!
А йди нахуй.
Воины, убейте их!
Так, всі хаваємо, хаваємо.
Во славу Роя!
Всіх схавали, да.
Мы повинуемся.
Хаваємо.
Как пожелаешь.
Хаваємо. Хаваємо.
Я жду приказов.
Поповнюємо червону книгу.
Я слышу.
Я моя королева.
Якщо, якщо в цьому всесвіті вона існує.
Сломите их защиту! Рой ничто не остановит!
Хоча при цих технологіях.
Наше время пришло.
Е, давайте, давайте.
Мы соскучились по бою.
Пілончик, пілончик. А вона хілить вміє? Ні, вона не вміє.
Охота продолжается.
Пілон.
Веди мою ста...
Пробочка пока.
Я слышу.
Їмо далі.
Несомненно.
Так, це в нас вже соточка, да?
Да, моя королева. Единственный проход дальше по этой трубе. Вперед!
Ага, більше тут нема кого хавать. Добре.
Я жду приказов. Я стала слишком велика для этих шахт, но мои зерглинги без труда в них заберутся.
<laughs> Ж- жопа підросла, да? Ну добре. А що їм робить тут?
Не тот механизм питает щит.
А, ну тут не складно.
Как пожелать.
Блять, ну вони сильні стали, подивіть, подивіться.
Веди мою стаю.
Всіма плюс двома демеджами, які вони отримали.
Щит больше не преграждает мне путь. Вперед!
О, ще тваринки.
В этой части корабля чувствуется сильное энергетическое поле. С чем это связано?
А мені треба вбити, моя основна задача вбити сто шістнадцять зергів. Ага.
Мы соскучились по бою.
Окей.
Наше время пришло.
Окей. Окей.
Я чувствую энергию.
Ты нашла прыжковый двигатель. Уничтожь его, и этот корабль никогда не доберется до Шакуроса.
Так, зламали ще один.
Щит отключен. Теперь я уничтожу прыжковый двигатель.
Ще один щит.
Как пожелаешь.
А вони не вміють?
Охота продолжается.
Вони ж наче стрибають. Ні, тільки вона може. Ну добре. Та й нікуди, я так розумію, вони більше не полетять.
Веди мою стаю. Этот корабль...
Тревога!
А, хвилина?
Обнаружено повреждение прыжкового двигателя.
Ого.
Немедленно эвакуируйтесь.
Остановить их! Зерги не должны добраться до стазисных камер!
Мы соску...
Ні-ні-ні, ми маємо, ми маємо це зробити, мої хороші.
Вам не сдержать рой! Наше время пришло.
Да-да, вам нас не стримать.
Во славу я жду приказов.
Вони тут ще стінки ставлять.
Я не
Смішні, блядь.
Как пожелаешь.
Що, ми ще раз еволюціонуємо? Ой-ой-ой. Ну хорошо, ламач не будувати. Навіть решіточка вилетіла.
Взрывы утихли.
Подожди тут. Я чувствую возмущение энергии в следующем отсеке.
Авария. Отказал источник энергии. Вывожу воинов из состояния стазиса.
Так.
Мы повинуемся.
Продовжуємо всіх хуярить.
Я веди мою стаю.
О, і підхавувати продовжуємо.
Ниадра, пора эволюционировать дальше.
Ага, вони зараз прокинуться.
От этого зависит рост твоей стаи.
Окей, що ми? А білки отримаємо.
Я жду приказов.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, у нас аж вид зверху. Ага, у нас стало дванадцять.
Несомненно.
А, ми тепер рочі робимо. Окей, я поняв.
Мы со...
Уничтожить образцы! Нельзя дать зергам их поглотить!
Ти чо таке несеш, дура, блядь?
Убейте протосских воинов! Нам нужна эта биомасса! Как пожелаешь.
Чуєш, блядь, що ти там знищить захотів? Дуринда, блядь.
Я... Я жду при...
Ми щас все схаваємо.
Мы соскучились по бою.
Так все, ми все, ми все схавали, блядь. Кого ти там лякаєш?
Я слышу.
Дурінь, блядь.
Веди мою... Наше время пришло.
Можемо ще одного таракана зробити. А, ми ще зможемо підрости.
Я слышу.
Ой, оцього треба буде вальнуть.
Наше время пришло.
Ага, не встигли ми.
Веди мою стаю.
Він нас сам вальнув. Все, робимо ще рочі. Рочі демеджа поболее буде.
Не сам я. Я жду приказ. Я Ниадра. Как мы соскучились по бою.
Та, надо зерлінгів, щоб вони втанковували.
Моя королева. Во славу Ро... Я жду приказов.
Ого, тут цей огромний.
Мы повинуемся.
Ніхуя собі.
Этот корабль сгорит.
Ну я все схавав.
Тебе надо перейти на следующую ступень.
О, я ще раз можу еволюціонувати.
Скоро тебя ждет последний бой.
А ми тільки...
Я слышу.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я...
Опа, гідраліски.
Наше время пришло.
А скільки місця стало в армії? Та ви що? Все, вже і гідраліски, та вообще смакота.
Мы повинуемся. Несомненно. Этот корабль... Нельзя дать им убить Урсадона! Этот Урсадон мой! Давай, нужно убить этих протоссов! Наше время пришло.
Давай. А він навіть поза армією. Ну ми всіх схаваємо. А, це ще й бонуска була.
Охота продолжается.
Як легко.
Мы...
Протоссы собрали большой отряд. Подготовься к атаке.
А що їх хілить?
Мы соскучились по бою.
А, у мене аура ще й з'явилась.
Я жду приказов.
Яка їх регенить. Прикол.
Несомненно.
Що з ним сталося?
Веди мою стаю.
О, я його вбив випадково. Я його вбив, блядь. А я ж не знав.
Блять, я ж не знав, що я його так вб'ю.
Мы соскучились по бою.
Я вибачаюсь.
Больше этот корабль не продержится! Готовьте спасательные капсулы!
Ні-ні-ні-ні-ні, блять.
Уничтожь спасательные капсулы, пока их не запустили. Протоссы не должны доставить весть на Шакурас.
Я королева. Не за...
В атаку! Мы должны выиграть время для наших братьев!
Они начали готовить к вылету новые спасательные капсулы! Уничтожить их!
Враги не страшат меня, ибо со мной вся сила Кхалы.
Робимо, робимо. Блять, це роз'їбали. А там дохуя вони прям готують. Мама рідна.
Несомненно.
Треба ще зерлінгів, я думаю.
У нас мало времени. Нужно уничтожить спасательные капсулы. Мы... Наше время пришло.
Давайте просто зерлінгів наспамимо. Блять, вони, правда, ми не дістаємо.
Нас никому не победить!
Блять, а там нескінченна енергія буде.
Мы пожертвуем своими жизнями ради Кхалы!
Конечно, пожертвуете. Я слышу.
Піздець їх тут. Я просто... А, все, я не встиг. Піздець. Піздець. На такій місії. Ладно, нам треба було просто праворуч іти, а не тут файтиться. О, заодно ми з Урсадоном будемо.
Я... Наше время пришло.
Так все нормально.
Мы соскучились по
Бо я його випадково заруїнив.
приказу.
А що він не стрибає, блядь?
Веди мою стаю. Я...
Так, нехай він поживе ще.
Больше этот корабль не продержится! Готовьте спасательные капсулы!
Ні.
Уничтожь спасательные капсулы, пока их не запустили.
Пізда йому.
Протоссы не должны доставить весть на Шакурас.
Несомненно. Как пожелаешь. Наше время пришло.
В атаку! Мы должны выиграть время для наших братьев!
Я слышу. Они начали готовить к вылету новые спасательные капсулы! Уничтожить их!
Враги не страшат меня, ибо со мной вся сила Кхалы.
Та йди нахуй, блядь, жмих. А він їх ваншоти, а вообще моїх юнітів. Все, зерлінгів поробили.
Мы соскучились по бою.
Тут знищили останню, тепер тут знищимо. Да, треба було відразу сюди йти.
Мы не уйдем в пустоту без боя.
Хто ж знав. А тут же будемо щас поступово все робити.
Да, моя королева. Наше время пришло.
Да, да і тут легше з цієї сторони.
Це ще зерлінгів наспамили.
Нас никому не победить! Мы пожертвуем своими жизнями ради Кхалы!
Блять. Іди ти нахуй.
Конечно, пожертвуете.
Так, ну мінус один. Мінус два. Мінус три. Все, тут часових захуярили.
У нас мало времени.
Зараз все зробимо.
Нужно уничтожить спасательные капсулы.
Все, цю капсулу знищили. А, все, більше капсул немає.
Я жду приказа.
А, тут чотири останніх залишилось. Так.
Корабль горит.
Все, можна чилить.
Веди мою стаю.
Можна чилить. Зараз ми все знищимо спочатку. Щоб взагалі повністю корабель, захо... корабель захопити.
Да, моя королева.
Коротше, тут просто легкий заспамчик. Я просто проїбався, що тут ця капсула. Я думав, що я швидше сюди пройду. Все, це вся місія. Чилова.
Все протоссы мертвы, моя королева. Моя королева, ты слышишь меня?
Все, ми кинули її.
Мы остались одни.
І вона буде просто літати в космосі.
Королева Клинков поставила перед нами одну цель — уничтожить протоссов. Мы должны быть готовы. Мы снова будем служить.
Навіть трошки сумно. Вона ж все зробила як мала. А її кинули. Ну, місія насправді цікава по задумці.
Обратного пути нет.
Я не понимаю тебя.
Протоссы никогда не простят мне того, что я сделала здесь. И если у них поубавилось страха, когда я стала человеком, то теперь они снова начнут бояться меня. Но я не буду ждать, когда они придут за мной. Я ударю первой.
Чудово.
Левиафан может по твоему приказу совершить перелет к другой планете.
Ага, все, на Калдірі ми закінчили, да? О, тараканчики. Так, і що?
Дело сделано. Золотая Армада никогда не узнает, что мы здесь были.
Хорошо, что этого протосса больше тут нет. Было сложно терпеть ее псионное присутствие.
Она умерла, пытаясь спасти своих друзей. Достойная смерть.
Какая разница, как она умерла?
Я убью любого вставшего на моем пути, но это не значит, что мне нравится убивать.
Неужели даже смерть Арктура Менгска не принесет тебе удовольствия, королева?
Ні, ну, ну ти не перегибай.
Хватит разговоров, Иша.
Та принесе. <laughs> Так, Evolution Pit. О, у нас ще одна еволюційна місія. Так, абатурчик.
Ты поместила паразита в тело Протосса.
Да. И что?
Умно, предусмотрительно. Протоссов нельзя заразить, но можно внедрить чужеродный организм. Происхождение паразита неизвестно.
Это я его создала. Не только ты можешь манипулировать генами.
Неожиданно.
М.
Продолжу работу.
М. Так, еволюційна місія.
Подвид таракан готов к улучшению. Обнаружен исследовательский комплекс протоссов. Проводимые эксперименты полезны для роя. Нужно уничтожить протоссов, получить результаты экспериментов, улучшить рой.
Окей, е, як ми вирішили раніше, ну, як, напевно, тут демократично вирішив особисто я, е, що ці місії, вони, в принципі, коротенькі, тому будемо їх також проходити як частину діалогів на Левіафані. Просто я буду виділяти під них окремий таймлайн. Тобто зараз тараканчики у нас стануть прокачаними, ну прикольно.
Планета Кантор. Обнаружена секретная база протоссов.
Е, мені нравляться ці секретні бази, про які всі знають. Охуєнна секретність.
Много подопытных образцов. Захваченная многоножка – опасный паразит.
Что ж, почему бы нам не дать ей порезвиться?
Боже, які вони повільні, конечно. Такі чик-чик-чик.
Паразиты внедряются в хозяина, затем вырываются из его трупа. Эссенция должна достаться нам, не протоссам.
А, типа, типа, з- типа таракан, коли буде вбивати, то він буде інфіковувати своїх, своїх ворогів і будуть вилуплятися ще тараканчики. Закопуємо. Закопуємо, як хайскіли. Так, есенцію отримали.
Эссенция получена. Интегрирую генетический код паразита.
Подвид труповик вживляет труплинга паразита, вылезает из вражеского трупа.
Руплінг.
Вперед! Не щадите никого!
О, це що? Діабло. О, це пасхалка, дивіться. Тут у нас Діабло і Мурчаль. Мурлок, Мурлок цей. Марин. Блін, прикольно. Діабло це, якщо хто не знає, ну, з одноіменної гри Діабло, головний бос, головний протагоніст. Антагоніст. Антагоніст. Так, тестуємо. Ну да, і міні-тараканчики, вони себе ведуть як зерлінги.
Пусть труплинги первыми атакуют противника.
Ну да, такі, типа втанковують щось. Ні, ну цікаво, але ж, але ж для цього, в принципі, є зерлінги, я так розумію, де ми... Ну да, у них навіть, подивіться, вони навіть стрибають, як наші зерлінги. Тобто це тупо міні-зерлінги. Один в один. Ні, але, ну, механіка точно цікава. Тоді точно є сенс брати їм прокачку на демедж, якщо брати цю історію. Бо навіщо їм ХП, якщо будуть втанковувати ці руплінги чи яких там. Рочлінг. Тараканчик, я так розумію, це в перекладі на нашу мову. Ну да, ці місії теж мега чолові, але вони інакшими і не мають бути. Ми ж тут тестуємо юнітів.
Протоссы уничтожены. Эссенция многоножки получена.
Повага. Погнали ще один, одних глянемо.
Планета Мелус четыре. Среда стимулирует эволюционное развитие.
Ой, в басейні чисто купаються.
В прудах развиваются микроорганизмы. Поколения тараканов поглощали жидкость. Дисфункция органов. Погибали. Выжившие адаптировались, вступили в симбиоз.
Так.
Новый подвид, кислот, готов к бою.
Я чувствую присутствие протоссов. Посмотрим, каковы эти новые тараканы в бою.
Блін, ну зроблено прикольно все рівно. Щось там, якісь там невеличкі відосики, як вони там в цих басейнах купались.
Подвид кислот. Едкая слюна покрывает противника, замедляет движение, замедляет атаку.
А, так це прикольно, слухайте. Ні, так це смішно. Да, дивіться, вони взагалі не атакують майже. А вони стакаються, ці дебафи. Блін, оце прикольно. Все, харкнули там, харкнули там, подивіться, вони вообще нічого не роблять. Ні, це найс.
Механизмы не работают. Не могу атаковать.
Я щас програю еволюційну місію. Ну я на всіх нахаркав. Але що то важко, блядь, іде.
Блін, ну так колоса заплювати.
Дополнительные тараканы на подходе.
Нормально. О, от і колос. Тільки вспомни. І згадай.
Чудовища! Тяжело двигаться.
Ну да, вони тут правильно зробили, що колосів поставили. Якраз на них. Ну да, бачите, вони дуже рідко атакують. Прям дуже повільно. Прикольно.
Подвид кислот готов. Протоссы уничтожены. Нужно подготовить генетический код.
Повага.
Возвращаюсь в эволюционный отсек. Генетический код готов к интеграции.
Так, турочлінга.
Жду решения.
сімдесят п'ять і двадцять. Ну давайте візьмемо оцих токсичних. Не знаю, мені здається, що оці корисніші корпсери. Але я візьму оцих сповільнюючих. Ну вони такі прикольненькі, прикольненькі. Мені подобається.
Эволюция завершена.
От такі справи. Я так розумію, що на цьому і все, да? Чи ми можемо ще Керріган прокачати? Ні, Керріган ще не можемо прокачати, тільки один level отримали. А вона damage навіть отримує за левела. Блять, прикольно зроблено. А, да, damage, armor, життя і мана, енергія так звана. Окей. Е, дякую вам за перегляд. Сьогодні почилили, подивились цікаву по механіці місію, але насправді досить легку. Але нічого, я думаю, що хардкор ще себе знайде. Дякую вам за перегляд. Прошу, не зупиняйтесь, пишіть коментарі, друзі. Ви б знали, як це приємно мені, початківцю, читати, що в мене є вже якась невеличка зовсім аудиторія, але яка дивиться, яка слідкує. Боже, всім вам повітряний сьомчик. Так, це не по-мужськи, блядь, зібратися нахуй. Дякую за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео на цьому каналі. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Світ геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.